Сама, блядь, ядовита змія в Україні — це жінка, яка мовчить. Не тому, що нема що сказати, а тому, що вже вирішила, як тебе захуярити. Не забудьте підписатись.
Як же жить без вас? І хата пуста без дітей. Ех. Я думала, вони ніколи в житті не уйдуть.
Знаєш, як казав мій дід, ніколи не грай із серцем дівчини. Воно в неї одне. Грай з цицьками, їх дві.
Працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
Ну що?
Ви дасте сказати?
Ну що?
Ви що, смієтесь чи що?
Сміюся.
Я говорю, дайте я скажу вам.
Та йди на.
Щось дуже, дуже важко, блядь. Дуже важко в последнее время. Ой, блядь, не передати вам ні словами, я не знаю як, я не люблю це жаліться, але дуже важко.
Що тут відбувається?
Вбивство. Жінка вбила чоловіка за те, що він пройшов взутий по помитій підлозі.
Жінку вже затримали?
Ні. Чекаємо, доки підлога висохне.
А що ще?
В Катьки задержка.
А ти тут при чому?
Ну, я думаю, що моя дитина.
Ти так уверений?
Да.
Та я ж давала вам гроші на резинки. Ви що, грались, надували, чи що ви їм робили?
Не знаю.
Молодьож ще мені отакову.
Я сьогодні не поїду на роботу, у мене машина зламалась.
То їдь на автобусі.
О, у мене немає автобуса.
Представляешь, меня сегодня сукой назвали.
А ты не ходи там, где тебя знают.
Ти прийшов в мій двор і воруєш у мене яблука. А вони ще даже не красні.
Це білий налив.
То налив?
Білий.
Саня?
Ваня. Син його.
Кого?
Білого.
Налива?
Насипа.
Видел меня, я пью? Глаз закрой! Я же не к вам говорю. Я еще тебе говорю, зачем ты пиво сломаешь?
Головне в коханні, щоб він її тримав за жопу, а не за дуру. А вона його тримала за хуй, а не за долбойоба. Це тоді настоящі крепкі отношения. Любіть друг друга.
Юль, давай останемся просто друзьями.
Вже пізно! Я труси зняла.
Відкривайте, мамо, двері, і з роботи їду я. На руках в мене мозолі, а в кишені ніхуя.
Передайте міністру, хтось уже приніс каністру. Активісти вже пігнули рідину легко займисту. Добрий вечір, джентльмени, розгортай.
Знамена, нахуя мені система, що працює проти мене?
Пролистала Камасутру до кінця. Сльози навернулися, вони так і не одружилися. Яка гарна пара була.
Ось і літо пройшло, ми Херсон відібрали, але люди кричать, тільки нам цього мало.
Ой, блядь, хух, чуть свою маршрутку не проїбав. Блядь, ця маршрутка ж ходить. Здрасте. Свою мать не сів. Оце, блядь, сів, блядь, в маршрутку. Хуйо куди тепер привезе, блядь.
Настала осень, дамы прячут сиськи, под мощной юбкой попки не видать. Мужские зябко сморщились пиписьки, зато теперь удобнее шагать.
Куди, блядь, не глянь, всі страждають від кохання. Одні, блядь, ми з тобою, красавчики, страждаємо від нестачі грошей, сну та від болі, блядь, в спині.
Якщо опускають руки, дівчата, послухайте, що я кажу. Згадайте, для чого ми працюємо. Світло 700 гривень, газ 1200, теплопостачання як коли? Ну, в основному від двох.
Мужчина! Мужчина! Ви маньяк?
Що? Ні.
Ви за мною ходите, мужчина.
Та я за вами не ходжу, я квіти збираю тут.
Мужчина, я вас боюсь, ви вже мене зараз ізнасилуєте.
Та я... Ви вон там находитесь на том берегу реки, а я тут.
Нічого, я зараз прийду до вас, чекайте.
Аферюга, у меня твой договор есть. А это 10 лет тюрьмы. Я это твою расписку отдала прокурору города. Уже получил. Жди.
Щоб тут лишнього нікого не було. Об'ясняю тобі це. Нахуй цей долбойоб що приїхав?
Хто?
Оцей хуй, що приїхав до тебе.
Який хуй?
Отой, що спить зараз. Ти не соображаєш, що я з тобою балакаю, а?
Kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle! Ja pierdolę, dalej, mordo!
Я проснувся під Донецьком.
Чого ти там проснувся?
Не знаю, в вагоні проснувся.
А чого ти там ходив?
Ну чого? Зустрівся з людьми, випили і заснув.
Скажіть, де ви плануєте відпочивати цього літа?
Я подивився на свій бюджет і зрозумів, що не заїбався.